Якщо раптом війна, куди бігти, де ховатися? Сподіваюся, відповідь ніколи не стане вам у нагоді, і Україні вдасться оминути трагедії війни. Однак це запитання актуальне сьогодні, як ніколи. Ним переймається кожен громадянин, який відслідковує трагічні та загрозливі для суверенітету України події, що відбуваються в містах на Сході. Звісно, є сподівання, що лиха вдасться оминути, однак поінформований значить озброєний і готовий. Відносно надійно сховатися можна лише у протирадіаційному укритті чи бомбосховищі. Кожен з таких об'єктів має бути підготовлений до прийому, в тому числі й у мирний час. Але, як свідчить практика, навіть коли на іншому кінці країни стріляє артилерія та лунають вибухи, не всі об'єкти можна використовувати за призначенням.
Понад 150 сховищ, які знаходяться на території міста і готові до використання за призначенням, чи обмежено готові.
Так звані споруди цивільного захисту призначені для людей, яким протягом певного часу необхідні умови, що виключають вплив на них небезпечних факторів, які виникають внаслідок надзвичайної ситуації, воєнних бойових дій та терористичних актів, а також де неможливий вплив іонізуючого опромінення у разі радіоактивного забруднення місцевості. Однак не всі охочі зможуть перечекати небезпеку в сховищах Рівного, принаймні під час бойових дій.
Відповідно до чинного законодавства, Кодексу цивільного захисту, кожен керівник підприємства, установи, організації повинен забезпечити своїх працівників засобами індивідуального і колективного захисту. До засобів колективного захисту відносяться захисні споруди, які поділяються на сховища і протирадіаційні укриття. В сховищах укриваються персонал підприємств, установ, організацій, які залишаються працювати на особливий період або під час ведення бойових дій, а також підприємства, які забезпечують життєдіяльність населення, і медичний персонал, і хворі, які не підлягають евакуації. В протирадіаційних укриттях ховаються населення міста в разі аварії на атомних станцій і захисту від іонізуючого випромінювання.
Всі вони знаходяться на балансі підприємств, установ, організацій. І якщо з представниками державних структур проблемних питань практично немає, то з тими, які перебувають у приватній власності, виникають певні нюанси.
Перш за все, необхідно сказати, що Сам нюанс той, що воно стало приватним, тому що відповідно до чинного законодавства сховища можуть бути державної або комунальної власності. Но в 91-му році, коли починалася приватизація, деякі установи, організації успіли їх приватизувати, і вони війшли в їхні статутні фонди.
Мова про Рівненський льонокомбінат, який, за словами юриста, не має доступу до свого радіаційного сховища, яке може дати прихисток кільком тисячам людей. Не сприяє цьому навіть розпорядження міського голови Володимира Хомка, який зобов'язав підприємство підготувати приміщення для розміщення громадян.
Розуміючи власну відповідальність за те, що протирадіаційне сховище має бути підтримано в належному стані, і на виконання доручень, які сьогодні просто сипляться із управління надзвичайних ситуацій, від Рівненської міської ради про те, що необхідно в сьогоднішній день утримувати об'єкти цивільної оборони в належному стані, ми не можемо цього зробити, тому що земельна ділянка передана в оренду іншій особі.
В нинішній ситуації, коли країна фактично у стані війни і готується, і кожної хвилини можуть розпочатися бойові дії, навіть такі елементарні речі, зробити мобілізацію, провести мобілізаційні заходи і привести до ладу бомбосховище ми не в стані, тому що просто не можемо пройти до своєї нерухомості, до свого майна.
Не можуть пройти, бо землю, на якій це укриття знаходиться, міська рада передала в оренду поліграфічній фірмі «Планета Друк». Ніби саме останнє і перешкоджає льонокомбінатівцям доглядати за стратегічно важливим об'єктом.
Наразі склалася така ситуація, що навіть яка і не потребує далеко углублятися в якісь юридичні норми для того, щоб зробити висновки, що рішення є незаконним. Достатньо лише звернути увагу на схему, згідно якої ми бачимо, що земельна ділянка передана в оренду ТОВ «Планета Друк». Протирадіаційне сховище знаходиться прямо посередині цієї земельної ділянки. По периметру вказана земельна ділянка огорожена високим забором. Прохід на дану територію лише з однієї сторони, яка охороняється охороною. І в судовому засіданні, окрім інших моментів, ми також оголошували і в основному оголошували на тому, що, шановні, зараз не ті часи для того, щоб шутити із такими речами, і що нам потрібно мати доступ до протирадіаційного сховища.
Навряд чи міська рада думала про те, що знаходиться під землею, коли 3 роки тому здала в оренду на півстоліття частину площі підприємства поліграфічній фірмі. Однак це в минулому. Сьогодні ж договір оренди льонокомбінат не може скасувати у суді, і до сховища можна пройти лише з перепусткою.
Навіть міська рада під час судового засідання прийшла, і прийшов представник від міської ради, і вони визнали помилку свою, сказали, що так, дійсно, через цю земельну ділянку є прохід, єдиний прохід до об'єкту цивільної оборони. То скажіть, будь ласка, завтра, не дай Бог, що ми будемо бігти і просити «Планету Друк» кожному дати перепустку, щоб заховатися в протирадіаційному сховищі.
Юрист льонокомбінату переконує, що в суді пропонували варіанти вирішення проблеми, які теоретично могли б задовольнити обидві сторони конфлікту, а відповідно й вирішити питання, але представники Феміди їх вперто не чули.
Ми неодноразово зверталися до Рівненської міської ради, і як результат представник Рівненської міської ради прийшов в судове засідання, і вони визнали свою помилку. Вони також просили суд скасувати власне рішення для того, щоб потім забезпечити доступ до протирадіаційного сховища, для того, щоб потім пізніше переглянути дане рішення. Якщо в «Планету Друк» є там якісь об'єкти нерухомості, то забезпечити доступ їх до своїх об'єктів нерухомості і забезпечити доступ до протирадіаційного сховища власника цього сховища.
Це не якісь бізнесові розборки. Чому? Тому що на льонокомбінаті сьогодні близько 120 тисяч квадратних метрів. Мені не потрібно ще якесь окреме приміщення для нашого виробництва. На сьогоднішній день задіяно всього десь близько 25-30 тисяч квадратних метрів. Але ситуація така, ну просто вже через край виходить. І цей приклад рішення цієї ситуації і поводження сьогодні судової системи, це той приклад, коли ми бачимо, що замінити Януковича – це просто дуже маленький відсоток того, що потрібно зробити в нашій державі.
У друкарів своя правда і свої звинувачення. Відповідно, що стосується рішення Феміди, вони цілком і повністю з ним погоджуються.
Справедливе рішення полягає в тому, що на цій земельній ділянці є об'єкти нерухомості, які належать «Планета Друк». І на сьогоднішній день «Планета Друк» звернулася з відповідними документами і заявами. На підставі цих заяв було прийнято рішення про виділення в оренду на 50 років земельної ділянки. Ми це рішення вважаємо правильним.
На льонокомбінаті рішення Рівненського суду вважають неправомірним і уже подали апеляцію до суду Житомирського. Тим часом об'єкт цивільної оборони не приведений у відповідність і у разі чого навряд чи до нього можна буде потрапити. Але не тому, що входу немає, а через те, що так вже склалося, що в Україні спершу рахують гроші і лише після цього думають про життя.
Це бомбосховище має інший вихід, і, мабуть, він головний, тому що там вихід такий, що можуть проїхати машини. Цей вихід знаходиться на території підприємства ПП «Дегурко».
У нього два варіанти прийти сюди. Мало того, неодноразово вони сюди заходили, їх запускалися. На сьогоднішній день двері бомбосховища замкнені замками власника і опечатані, опломбовані печаттю власника.
Розібратися, хто каже правду, а хто лукавить, складно. Отже, відсутність доступу до сховища – це наслідок чи причина? Єдине зрозуміло однозначно: за роки незалежності ми збудували країну, в якій амбіції двох підприємців можуть вартувати життя тисяч людей.